Розв'язуємо рівняння з параметром х мінус а поділити на х плюс три дорівнює нулю. Переходимо до рівносильної системи рівнянь. Для того, щоб дріб дорівнював нулю, необхідно, щоб чисельник дорівнював нулю і знаменник, щоб нулю не дорівнював. Тобто х мінус а має дорівнювати нулю, х плюс три не має дорівнювати нулю. Перетворюючи рівняння і нерівності системи, отримаємо в першому рівнянні х дорівнює а, в другому рівнянні х не дорівнює мінус трьом. Застосовуючи метод підстановки, маємо в другій нерівності а не дорівнює мінус трьом. Таким чином ми маємо відповідь. В тому випадку, коли а є будь-яким числом, крім мінус трьох, х дорівнює а. В тому ж випадку, коли а дорівнює мінус трьом, коренів немає.